Доброго вечора, шановні вболівальники дитячого футболу. Команда «Базис» розпочинає свій другий матч на турнірі в Моршині. Сьогодні у нас двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Час дев'ятнадцята майже сорок. Команда «Базис» зелена форма, команда «Поділ Київ» синя форма. Склад команди «Базис». У воротах Радченко, захисники Волошко, Сіренко, Спужак,
Через Костю! Через Костю!
О боже.
Убоженко. Центральні півзахисники Роздобудько, Бричук, Тепляков.
Вище, вище, Ілюша, ти працюєш! Макс, ближче, Макс!
Центральний нападник Ілля Роєнко, справа Гарматюк, зліва Чміль.
Працюй, Макс, ближче до свого, Олеж! Е, перебирай, Макс! Да, здорово! Олежа!
Базис пресингує.
Сзади, Вань!
Здорово. Ваня на підборі.
Быстріше, Ванюша!
Ванюшка, ай, треба віддавати
Ванечек!
Я набирай.
Іван.
Макс, Макс, ти!
Атакує Поділ Київ.
Стреляй!
Макс Сіренко.
Ударом!
Ай-яй-яй-яй.
Не пали, Вань!
Да! Я!
Фу.
Забивай! Хорош, Егор!
Ванечка, нічого, Вань! Уважніше, Ванюш, уважніше, все здорово, чуть быстріше.
Атака Поділ Київ. Пробивали гравці Поділа.
Лицем, серенький, наш мяч, Макс,
І м'яч полетів
Егор, Егор!
э, Макс,
Сейчас Вася чуть,
мимо воріт.
поднимай колено.
чуть-чуть цыгану в ножку. Хорош.
Від воріт Олександр Радченко.
Да. Ванечка, да, працюй, Степка, за спинками
Віддає передачу направо на Макса Сіренка.
Стоим, стоим, в середину перебивай.
за спинками проси мяч.
Макс віддає в центр Роздобудько.
Во, и еще, еще, еще до конца.
Ваня Роздобудько кла...
Ваня!
Ай, помиляється Іван. Сіренко підстраховує, здорово. Віддає пас на Ілью. дев'яносто дев'ятий Ілля Роєнко. дев'яносто дев'ятий Ілля Роєнко.
Дима, бери мяч, Димон. Димон берет.
Угу.
Олежик,
Макс, уйди. Дима, Макс, шире проси.
Илюша, Кариночок стали, военный.
Подивіться, чи трансляція йде в Ютубі.
Макс, Сережа, розставляйте по гравцям.
Він там наче знімає.
Димон, туда верхом, туда верхом, перебить.
Штрафний удар.
Перебей первого.
Поділ Київ.
И побежали. Ну, нападающие по удару раньше.
Радченко на місці. Здорово, Сашко. Вибиває Сашко вперед.
Верхушку.
А!
Где цыганы?
Підбирає, підбирає Волошко. Завантажує черпачка на Гарматюка.
Так, в приеме, в приеме, в приеме раньше. Еще, еще, да, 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 да.
Гарма приймає, розвертається Гарма, здорово.
Саша, помогай.
Чіпляють Гарматюка.
А ну.
Тепляков підбирає.
Еще, еще, еще. Давай, давай, Все, выгнали туда, отлично.
Волошко.
Еще.
Передача на Сіренка. Сіренко на Теплякова.
Нічого страшного.
Пасик.
Відбір. Да.
И Егор во двор сразу, потом разочароваться будем.
Роздобудько. Ай, Іван. Не точно віддає передачу Роздобудько Іван Бричук.
Сзади, сзади.
Класно відтісняє суперника. А.
Помогай, Ваня.
Здорово, Бриня, здорово. Да?
Ближче.
Видно, в нього інтернет трохи. Поділ з м'ячем. Роздобудько підхоплює. Здорово, Іван.
Ваня, віддавай м'яч!
Ай!
Ваня, борись!
Запорпався Іван на другому гравці.
Ваня!
Жека Обоженко відбирає м'яч, вибиває в аут.
Ваня! Вибий м'яч! Олежик, лінію держи, Макс, Роман, Олежик, ближче до Макса.
Аут Поділ на правому фланзі.
Ілюш, зв'яжи два центральних захисника, ти там не треба, вище піднімайся.
Нагадую, регламент змагань два тайми по двадцять хвилин. В першому таймі зіграно три хвилини.
Зранку сюди аут.
Макс, великий зазор між лініями і між Сережею, Макс. Вище підніміться. Серий.
Хорошо, Роздобудько. Пас вперед. Ілля Роєнко.
Да, здорово, дай.
Давай, давай, Ілюха!
Ілля підбирає, віддає передачу на Ярослава Чміля. Ярик Чміль, треба чіплятися за м'яч.
Макс, да, гравцем. Всі з гравцями.
Пресингуємо.
Да два касания, Коник! Куда ты шарашишь?
Сзади, Олег.
Та ну!
Олег!
Ай!
Сідай нижче.
Здорово, Серий Спужак.
Льошка!
Серий Спужак, обережно треба, Серега. Влад Бричук допомагає, Спужак. Відбирають наші хлопці м'яч.
Саня, просто Максу в зону с ним, Санек!
Влад Бричук, Бриня.
Проси мяч, побежал.
Розвертається Бриня. Здорово віддає на Ілью Роєнка, Ілюха. Ай!
Да, здорово, наш мяч.
Саня!
Сфолили, сфолили проти,
Сережка, беріть, Макс, беріть.
В зону Максу, все!
проти Сергія Спужака на нашій половині поля. Штрафний удар на користь команди «Базис».
Давай на свое место.
Ребят, сразу ширина, Олег, Волошко, чего стоимо?
Ниже, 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 середина, алло!
Ваня просит, Бриня просит.
Ниже сели, по дуге, по дуге, Жека!
Штрафний удар на м'ячі Сергій Спужак.
Жека, я тобі дам.
По дуге!
Контроль.
Сюда перестраивайся, Егор.
Віддає передачу на Макса Сіренка.
Егор, ты!
Сам, Вань.
Ну, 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 ну!
Макс центр на Роздобудька.
Ванечек, тут трошки швидше треба,
Роздобудько.
Здорово, Вань.
Ванюш.
Ай!
Вони не дадуть вам так довго тут.
Егор, жди, жди, Егор, любой мячик.
Спужак.
Здорово, Чмілик, побіжай.
Вперед. Ярослав Чміль. Треба йти на м'яч.
Димон, что там за танец у нас с саблями, бля?
Ярик Чміль. Здорово, Ярик Чміль. Ярик Чміль нав'язує боротьбу. Ярик, молодець.
Макс, гарно ширина.
Підхоплює. Спужак. Віддає на Ілью Роєнка. Роєнко запускає Ярослава Чміля наліво.
Даємо, Олег.
Ярик Чміль. На м'ячі Чміліньо.
Бринь, проси, Бринь.
Завантажує штрафний майданчик. Ярик Чміль головою грає Ілля Роєнко.
Илюшка, Бринь. Вань, попроси тебе під удар, раз, два і зроби.
І мимо воріт.
Дима Цыпенко, мяч летит на грудь.
Дядя Руслан, не топай ногами сильно, добре?
Це я вибачаюсь.
О,
Розриви,
Пять, или
трясеться.
Серий, розриви, Бриник нижче, Яра там в зону, да.
выпрыгни на бедро.
Від воріт команда «Поділ» з Києва.
Дима, сюда. Вознюк, ты где?
Яра, правіше змістись, Яра.
Вознюк, ты где?
Яра, правіше змістись.
Сейчас пойдешь отдыхать, Вознюк.
Ближче, Макс.
Там больно так.
Хорош, Армуш, молодцы.
Хорошо, здорово. Попресингував Макс Гарматюк і заробив аут для нашої команди. Аут «Базис» на правому фланзі на м'ячі Волошко Олег.
Макс, Макс и, и Яра, да. Хорош.
Волошко закидає вперед на Теплякова.
Давай, Ярик.
Під пресингом Теплякова захисник команди «Поділ» вибиває м'яч в аут. Аут «Базис» на правому фланзі. Волошко кидає аут на Ілюху Роєнко. Підхоплює Роздобудько, молодець Іван. Зорієнтувався в ситуації. Бриня, Бриня підхоплює, вривається в штрафний майданчик і прострілює Бричук! І голкіпер команди «Поділ» Київ
А, від воріт.
рятує свою команду
Та від Макса ж вийшов.
від воріт.
Да, да, и Яра, здорово, принял мяч. Да.
Костя, Саня, вы не так играете.
Від воріт Поділ Київ. Пролітає м'яч до нашого центрального захисника Сергія Спужака. Жека Обоженко завантажує вперед на Ілью Раєнка. Ілюха бігти.
Ребятушки, у нас Яра Чміль без работы, дайте ему передачу.
Хорош, Илюха, здорово, сейчас правильно кричал.
Аут Базис на лівому фланзі.
Жека, слушай вратаря.
На м'ячі Убоженко Євген.
Ванечка, просит. Илюх, уходь оттуда, Илья. Олежек, ты заужаешь чуть, да.
Сніжить сьогодні в Моршині. Така нефутбольна погода.
Осипенко, это через вратаря делай,
Ближче, Макс!
Здорово, Бриня!
рука!
Ближче! Відрізай право, да! Умничка, Макс!
На мяч, на мяч.
Ваня, Ваня, ти Ваня.
Здорово Роздобудя вступив в боротьбу, вставив ножку. Жека Обоженко.
Женьок, доганяй.
Здорово, Євген! Ай-яй-яй-яй-яй. Треба бігти. Молодець, Сергій Спужак підстрахував. Поділ з м'ячем.
Илюша, вот ты тут нужен, Илюш. Олег, не бросайся, Юра, Макс, гравцем, Макс.
Офсайд.
Макс,
Фіксує.
Цыганыч, двадцать минут стоишь вне игры.
Илюшенька,
Фіксує арбітер.
Хорош,
Офсайд.
опорна зона, розвертаємось, серединка, трикутничок просить.
Дима, здорово. Жека игрок.
Олежик,
Штрафний удар. Команда Базис. Сиренко.
Первый мяч.
Передача вперед.
Жека, скажи я, Жек.
Да, Илюшка, розворачивай. Ближче, вдвоем білий.
Подбор.
Хорош.
Роздобудько головою вперед.
Та голову встань! Не бійся!
Бричук. Здорово, Бриня запускає Макса Гарматюка направо. Макс Гарматюк набирає хід.
Максюня, сам!
Вривається в штрафний майданчик Макс Гарматюк і віддає передачу. Давай! Удар! Гол! Фантастична комбінація команди Базис приводить до забитого м'яча! І знову Влад Бричук запускає свою майстерську передачу на правий фланг на Макса Гарматюка. Макс Гарматюк віддає чітку передачу на Ярослава Чміля. Ярослав Чміль відкриває рахунок в зустрічі.
Хто найкращий?
Один.
Базис!
один нуль команда Базис повела в рахунку на восьмій хвилині першого тайму.
Давай, давай, играем, играем.
Як то кажуть, по ноткам награна комбінація від нашої команди
Сейчас замена будет, играем.
Піднімаємо лінію, Макс, Сереж.
призводить до забитого м'яча.
Ваня, опорна зона, не бросаем, Бриник!
Здорово.
Да ёпти мать. Сережа, ну не біжи туди!
Забирає Сашко м'яч.
Ми ж прошлую игру таку получили, Серый.
Яка атака була щойно Поділа Київ.
О! Не бросайся, Яра, ближче. Макс, атакуй, да.
Атакує Поділ Київ. Влад Бричук.
Ванечка, помогай. По одному не выбрасываем.
Да. Да, Макс.
Влазить Гарматюк.
Ближче, ще.
Атакує Поділ, виштовхує м'яч Волошко Олег.
Ближче, ближче, ближче. Илюша, ти! Шміль, біжать!
Здорово підхоплення.
Да боже ж ты мой, опять в наши ворота!
Контратака. Роєнко Ілля віддає передачу наліво на Ярослава Чміля. Чміліньо.
Добре!
Підхоплює на лівому фланзі м'яч, рухається вперед, Чміль набирає крейсерську швидкість, вривається в штрафний майданчик і Ярик обводить гравця, пробиває Чміль. Влучає в захисника і заробляє кутовий удар для нашої команди.
Паша! Ну опять зеленую форму! Ну ё-моё!
А, класна, класна атака.
Ззаді лишаємось.
Я, Ян! Ян, давай сюда, хватит.
То ви, да?
Кутовий удар.
Нападай.
Женя, Олежка.
Не побачила, від кого вийшов.
Е...
Думаю, чи від воріт, чи кутовий.
Кутовий удар заробляє наша команда на десятій хвилині першого тайму.
Смілико.
Здорово.
Подай нормально так.
Да, да, Жек, ти з ним там, да, Олежик страхуй, сміли.
Ілля Роєнко віддав передачу в хід Ярослава Чміля. Ярослав розігнався. Вривався в штрафний майданчик, накрутив захисника, пробив, але влучив в спину. Подача Базис. Роздобудько щічкою.
Назад, Шміль!
І біжимо назад. Роздобудько перший, здорово.
Спинка, Олежик, спинка, Серый, читай.
Треба допомагати.
Санючек.
Здорово виходить Сашко Радченко і розряджає ситуацію. Саме головне, що він крикнув «Я!».
Играть, опорная зона!
Психологічна атака, да?
Линию выжимаем, Серег.
А от Поділ Київ.
Макс, читай, Макс, читай, уже чуть-чуть. Олежик, уже чуть-чуть. Да, уже перемещай.
Заходимо на половину поля суперника.
Да, Макс, да!
Давай, Макс,
Ближче.
Чіпляємося.
забирай його.
Здорово.
Умнички, ще підпригни.
Бричук відібрали під пресингом. Здорово, Влад розвертається. Ага, трішечки далеко.
Хорош, Владичек.
Поборовся. Ілля Роєнко. Ілюха віддає передачу на Чміля.
Хорош, Илюш.
Здорово, Ярослав Чміль приймає.
Опорна зона, Яра, вони ушли, помагай.
Розвертається Ярик. Віддає в центр Іллі Роєнко. Ілюха скидує на Ярослава Чміля. Дотепна була передача в розріз, але не пройшла. А от Базис на лівому фланзі Євген Убоженко.
Середина, Бриня. Ярусь, проси, да.
Кидає от на Чміля. Здорово, Ярик Чміль поставив корпус. Подача в штрафний майданчик.
Підбирай.
А.
Серый, підгораєш, Саша, проси мяч. Сразу Олег, ширина, Олег.
Спужак віддає на Радченка. Радченко. Віддає передачу на Роздобудька.
Ну, ну, Жек.
Іван Роздобудько вирішив не приймати цей м'яч. Перехоплюють суперники.
Да, Бринь.
А сніг то рясніє.
Принимай. Тут вдвоем, Макс.
Гарматюк.
Ближче, Бринь.
Вставляє ножку.
Олег!
Ой-ой-ой, треба бігти.
Да, Макс, не фоли.
Макс Сиренко. Здорово, Макс грає.
Розривай лінію!
Костя, здорово, хороший пасик.
Ай-яй-яй.
Денис, бачиш? Куда він побіг? На чувака, опасна зона яка?
Аут Поділ.
Олег, ну ми на розборі це дивились. Ти уходиш в край, свою зону насичають передачі, ти не вспіваєш.
І від воріт.
Ти на місці, вона до, до, до тебе сама прийде.
Від воріт? Так. Від воріт команда «Базис».
Лицем Ваня, Брилік, Яра.
тринадцята хвилина першого тайму, рахунок один нуль.
Да, Олег, просим, да. Гармуш.
Олег, є!
Да, шукай.
Сіренко запускає вперед.
Макс, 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 дальше давай передачу.
Треба підбирати.
Да, здорово.
Здорово, Макс Сіренко.
Яра, Яра, на нав'яз.
Завантажує вперед, треба на підборі Роздобудько.
Подбора нету.
Класно, Тепляков, Тепляков розвертається, здорово віддає на Ярослава Чміля.
Здорово, здорово.
Не доходить ця передача.
Відбір, відбір. Здорово.
Здорово, Ярик Тепляков прочитав. Класно віддає на Іллю Роєнка. Ілля, треба бігти.
Хорош, хорош.
Ай-яй-яй, Ярослав Чміль.
Мілику, не бійся.
Ух.
Не дивимось футбол, крутимо головою.
Який сніг сьогодні в Моршині. Ярослав Чміль атакує команда «Базис».
Матвеев, это в одно касание надо делать.
Чміль віддає на Роєнка. Роєнко розвертається.
Ай, здорово, нічого.
Повертає на Ярослава Чміля. І Чміль закрутився.
Відбір, відбір. Ілюш.
Грають зараз, грають.
Ближче.
Впереди проси мяч, алло, Барыльский.
Я можу завтра грати.
Кондитер готовся.
Аут Київ, Поділ. На правому фланзі.
Опорна зона, Брилик регулируй.
Быстрее проси мяч.
Да, Жек, здорово.
Вибиває Євгена Боженко, знов на аут.
Куда вы все убегаете? Саня, попроси бойца. Дима, ниже отскочите.
Макс, жди, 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 Максим. Да, підбір, підбір. Розверни, Макс.
Здорово грає Роздобудько, відбирає м'яч Іван. Ванюшка, треба віддавати. Ваньок віддає передачу на Бричука.
Давай.
Бричук запускає Гарматюка. А, не дійшла ця передача.
Да Рома, на мяч.
Олежек!
Ой-ой-ой, це фол.
Еще играй.
Умница, умница, оце
Рома, на мяч.
Коляд проти Олега Волошко.
свое время напрягає.
Хорош, Леша.
Максик, бери м'яч, розвертаємось, просим м'яч. Ребят, чому ми не хочемо грати?
Давай, давай, пацаны, играем, играем,
Дай.
Розіграли Тепляков.
играем. Ничего страшного.
Быстріше!
Яра, быстріше. Да, Олежек, став.
Быстріше!
Волошко.
Здорово, бежать.
Запускає вперед Максу. Макс ставить корпус.
Жека, спокойно, Жека, вперед разворачивай, вперед!
Ярочка, чуть быстрее. Макс, выше, выше! Макс, працює! Яра, помогай, Макс! Нет, уже не надо! Ближче. Да, оце ти є. Олежек, нижче, вуще, Олег,
Обратно, бежать, Егор!
Поділ з м'ячем.
Егор, бежать!
Ну, игрок твій, Олег! Ну не дивись на дають.
І Макс Сиренко вибиває м'яч вперед.
Яра!
Тепляков підхоплює.
Ой, Рома, тут хорош только что.
Тепляков.
Да.
Здорово, Бриня.
Егор, сынок, ты куда?
Бричук обводить.
Да, Сань, помогай, Егор!
Проштовхує на Теплякова. Тепляков далі на Чміля. Чміль.
Олежка, не рушай, не держи
Ярослав Чміль фінтить, фінтить Ярик. Розвертається Чміль.
Матвеев, помогать Матвею, Матвеев!
Здорово, як кошка проштовхує вперед м'яч.
Я сейчас тебя заменю, Матвеев!
Хорош, Милюнечка, Илюш, молодцы вдвоем. Олег.
Здорово, здорово.
Гравець твій за спинкою, ти дивишся на даючого.
п'ятнадцята хвилина.
Ні, ти свого гравця перед собою маєш тримати.
Аут Базис на лівому фланзі. Євген Убоженко вкинув Ярослава Чміля. Ярослав Чміль чіпляється, зберігає м'яч для нашої команди.
Сереньки, чуть вище один піднімайтесь, ви вдвоєм без гравців.
Розвертається Ярослав Чміль. Убоженко віддає передачу на Роздобудька.
Да, здорово, ще!
Роздобудько завантажує штрафний майданчик і Гарматюк! Лівою ногою удар! Гол!
Фантастичний гол забиває Макс Гарматюк з передачі Івана Роздобудька! І це ліва нога! І вона зайшла! два нуль!
Ярусь!
Хто саме кращий?
Базис! два нуль. На шістнадцятій хвилині команда Базис забиває другий м'яч. Ай-яй-яй-яй. два нуль.
Егор вперед побежал!
Убоженко. Роєнко скидає головою Теплякову. Тепляков віддає Бричуку. Влад.
Здорово!
Запускає знову фантастичну передачу на Макса Гарматюка. Макса приймає. Макс кидає гравця.
Обыгрывай, Макс, обыгрывай, не бійся.
І фолят! Фолят! Ре!
Пауза, пауза, Женя!
Фолят! Здорово! Фолят проти Макса Гарматюка.
Жека Убоженко остав!
Заробляє Макс гарний штрафний удар для нашої команди.
Шміль! Яра, сюда! Вперед, Женя, Убоженко! Ззаді лишайтесь, Волошко!
Прокинув гравця.
І Ваня встане зараз. Теплий, підбір!
Штрафний удар Базис.
Тьоп! На подборі! На подборі дерев!
До м'яча підійшов Волошко Олег.
Там от стань, в зоні!
Ні, це Убоженко, вибачте, Убоженко Жека. Лівою ногою Жека буде крутити. Подача в штрафний майданчик. Удар головою від Бриника. І голкіпер команди Поділ Київ виносить м'яч кулаком.
Давай, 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 Илюша! Жека, стій, віддадуть зараз тобі. Один, Олег.
Где нападающий?
Перезаряджай туди.
Волошко завантажує на Бричука. Бриня приймає! Пробиває Бричук і гол! Який неймовірний гол забиває Влад Бричук! Оце приложився Владюшка! Яка передача від Олега Волошка на Влада Бричука, і Бричук як ляпнув в дев'ятку і забив третій м'яч нашої команди.
Хто саме кращий?
Базис.
Базіс.
три нуль на сімнадцятій хвилині першого тайму.
Ребят, розмовляємо, не розслабляємось, теплий вище піднімайся. А, там Бриня є, все, вибач. Макс, працює, працюємо, працюємо. Да, Максюня. Макс, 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 Макс. Да.
Здорово підстрахував Тепляков.
Ще!
Здорово.
Віддає передачу класно на Бричука. Бриня розганяє. Віддає вперед! Ай! На Ілью Роєнка трішечки засильно. Слизький м'яч, сніг.
Да, здорово, Владик.
Рука, да?
Ребят, лицем, не, е, не дивимося футбол, крутимо головою, Вань, не сідайте.
Попало в руку Владу. Штрафний удар.
Радіус! Бриня, командуй.
Вань, Бриня в одной зоне. Чуть-чуть.
Штрафний удар Поділ Київ.
Илья, порухайся чуть-чуть, Илья.
Розігрують.
Давай, Моть, не бросай.
На полі з'явився замість Ярослава Чміля Матвій Вареник.
Да, Мотя, умничка. Ваня.
Атакує Поділ.
Здорово, умничка.
Здорово прочитав Макс Ренко.
Давай. Яра, быстрее.
Ярослав Тепляков.
Довго.
Гравцями, серединка, Вань. Бринь.
Здорово Роздобудько.
Да, Вань. Ванечка, Ванечка.
Відбирає м'яч. Рухається вперед. Ваньок, треба віддавати м'яч.
Трошечки ж.
Є контроль.
Не перетримуйте його.
Роздобудько. Накручує, віддає передачу на Бричука. Влад Бричук. Ай, вхопив м'яч Влад Бричук.
Хорош, Иван.
Треба чіплятися хлопці за м'яч. Атакує Поділ правим флангом і...
Здорово, серединку задвинули.
Костя, Костя, центральный
Ваня, не сідай нижче.
Здорово підстрахував Сергій Спужак
защитника встань Джеку в середину.
Яра, да, да.
на лівому фланзі.
Яруль, чуть быстріше на Макса. Чуть быстріше.
Аут Поділ Київ.
Права ручка у тебе. Ваня, у тебе права ручка.
Атакує Поділ Київ.
Не бросаємо. Умничка, Олег.
Волошко. Віддає передачу на Гарматюка. Гарма розвертається. Здорово! І треба бігти. Бере під себе.
Яра, помог.
Віддає передачу.
Здорово.
Ай-яй-яй-яй-яй. Трішечки не зрозумів цю передачу Ілля Роєнко.
Серединка. Яра, серединка на Бриня просить.
Влад Бричук далеко відпускає м'яч, перехоплення суперника.
Да. Мотя, працюй.
Давай, давай, мотай.
Матвій.
Страхуємо Сережу, Макс, крути головою. Під серого хто?
Атакує Поділ на правому фланзі.
Хорош, Серый. Середина просто. Ваня, сюда бігом, бігенько.
Закінчується перший тайм. Рахунок три нуль на користь команди «Базис».
Ваня, сили чуть-чуть, бігенько.
Ну три ноль уже.